Сезони – це просто сезони. Думаю, іноді ми лякаємося, коли вони змінюються або коли настає міжсезоння, тому що думаємо, що перехідний період буде завжди, але міжсезоння це також лише сезон. І коли ви говорили про свою маму, це нагадало мені про мою маму, яка була одружена з моїм татом близько 54 років. Вона вийшла заміж у 16 років. Тож, усе, що вона знала, це вийти з дому своїх батьків, де вона була найстаршою з дев'яти дітей і 54 роки шлюбу. А потім, близько п'яти років тому, мій тато пішов до господа. І ось тепер моя мама, яка завжди була або донькою, або дружиною, опиняється у міжсезоні. Ми з сестрами завжди кажемо, що батьків виховувати важко, тому що вони не завжди хочуть слухатися. Але моя мама знайшла себе у новому сезоні. А саме вона стала капеланом і почала молитовні служіння просто на ганку. Кожного вівторка до неї приходять люди, і вони моляться. Вони разом вивчають Біблію. Вона допомагає іншим чоловікам та жінкам пройти через гори. вона не перевершена в своєму новому сезоні. Але спочатку їй було страшно. Перехід до цього нового сезону удовиться її визначення, а не вирок, як вона каже. Цей сезон перетвориться на поклик Бога у житті. І я думаю, що частина того, про що ми говоримо, є в кожному сезоні. Ми маємо підкорятися Богові завжди, а не тільки в певному сезоні. Ми повинні підкорятися Богові кожному сезоні. Я вірю, що коли ми підкоряємось Богові в кожному сезоні, він показує нам, що може провести нас через кожен сезон, чи то весна, літо, зима, чи осінь. Він проведе нас. Я думаю, що ми боїмося міжсезоння більше, ніж самого сезону. Ми знаємо, що переходимо в новий сезон з попереднього. У мене було два кесарових ростини. Можливо, є деякі з вас, кому сподобався процес народження ваших дітей з того, що мені розповідають мої друзі. Вони кажуть, що перехідний період пологи це як ви говорите те, що немає у Біблії. Ви кричите своєму чоловікові, що більше ніколи не будете народжувати. І так, ви знаєте, але мабуть, це тому, що білі страх переповняє вас у ту мить. Я ніколи не проходила цей шлях при природних пологах. Я вважаю, що зараз у всій землі такий руйнівний перехідний період, хочемо ми цього чи ні. Особливо останні п'ять років були важкими. Особливо останні 18 місяців. Це міжсезоння. І я все думаю про те, що ви тоді говорили. Знаєте, як ми визначаємо і навіть описуємо. Ви сказали, що ваша мама назвала це визначенням. Ось що викликало у мене цю думку. Ви знаєте, це описовий характер, це не висновок, так. Вирок, так. Я думаю, що було дуже боляче, але ми народилися на світ. Докторе Аніто, ви як психолог, напевно, знаєте, дуже правильні слова для визначення такої травми. Я впевнена, що під час пологів є перехідна травма. Я не знаю усіх аналогій, але зрештою весь світ такий, деякі з нас потенційно рухаються більш плавно через цей період у будь-яку пору року, знаючи, що Бог з нами у кожному сезоні. Але ми забуваємо про міжсезоння, тому що це дуже боляче. Але якщо ми цього не робимо у перехідному періоді, ми втрачаємо людей, яких не потрібно втрачати, тому що ми втрачаємо з поля зору Бога і те, як визначати перехідний період. Доктора Ніта, ви розумієте, про що я кажу? Ти звернулася за адресою. Я мама не одної дитини. Отже, таки розумів, про що ти кажеш. Я народила обох моїх дітей природно, одну з них вдома наодинці з моїм чоловіком. Він прийняв її. Я тренувалася для цього місяцями, тому що ти не просто чекаєш, коли потрапиш до лікарні і скажеш гей, безнеболюючих. Я для цього тренувалась, і одна з речей, яку я дізналась, це те, що ти будеш знати, що перебуваєш у перехідному періоді, не просто завдяки болю, хоча це було, не тому, що ти зла, хоча і це було, але тоді, коли ти чуєш у своїй свідомості голос, що каже, я не можу цього зробити. Перехід це момент, від якого прагнеш відмовитись, і ти впевнена, що твоє тіло не впорається з цим, що твоє серце і твій розум не впораються. І як би ти на це не реагувала, але це емоційний мотивуючий фактор. І тому жінка, яка підготувала мене до пологів, сказала, коли ти. І що кажеш, я не можу цього зробити, ти це зробила, і тому тобі треба мати можливість вийти за межі себе і дослухатися до того, що ти в собі промовляєш, спостерігати, що кажуть тобі розум і серце, і знати, коли це починає суперечити істині Божій, як я не можу цього зробити. І коли я почула ці слова і повірила, то через це мої перші пологи були такими: ага, оце брехня. Насправді я майже впоралась. І так, ви маєте рацію. За останні 18 місяців ми пережили багато змін. І є частина нас, що кричить. Все, я не можу цього зробити, я хочу все покинути, я хочу, щоб це скінчилось, і все, чого ми хочемо, це нормальності. Ми хочемо передбачуваності. Від цього моменту ми хочемо просто нудного життя, але не дозволяйте собі пропустити свій наступний сезон. Кожна з нас тут сказала неймовірну правду про життя жінок. Ми живемо так багато життів. Ми виховуємо дітей, одружуємося. у Нас є кар'єри, ми змінюємо професію. У нас є служіння. Ми можемо прожити стільки життів. Я маю друзів, які одружилися в 40 років. Ви зробили чудову кар'єру, а потім пішли додому і вирішили виховувати дітей. Я виховувала своїх дітей молодою, і зараз я проводжу весь цей чудовий час у своїй кар'єрі. Я займаюся служінням. Ваше життя таке потужне, сповнене можливостей. Припиніть з'ясовувати, що та як. Просто радійте з того, яке воно є зараз. Перехідний біль буде змушувати вас зупинитися, але не робіть цього, не треба.